Дуже високий ризик. А ми знаємо, що ці всі місії мають працювати тільки коли вжиті усі заходи щодо забезпечення їхньої безпосередньо безпеки. Усі безпекові заходи мають бути виконані. Але ми знаємо, що сьогодні ці колаборанти у вигляді говорящої цієї голови Баліцького, який вже, до речі, ж там в Криму десь же ж там купається, очевидно, на південному узбережжі, а видав задачу, що своєму там поплічнику, що об'явити про те, що МАГАТЕ, місія, коли буде вирушати, що спецпропуски по перетину як безпосередньо лінії розмежування, тобто ми кажемо ще такі вузькі місця, да, в Василівці, що вони будуть стояти в черзі. І це питання, що їх повинні супроводжувати, да, і забезпечувати їхню безпеку, і тому ми не можемо стверджувати на всі сто відсотків, що воно може бути все відбуватися за планом. І ми знаємо, що відбувається паралельно в тому же Енергодарі. Коли рашисти, для чого це робиться, вони заявили, що е, тягнеться час. Заявили, що буде це ускладнене пересування місії МАГАТЕ, аби тягнути час задля того, аби е, прибрати за собою по великому рахунку, сховати усі ці уліки, ці всі докази того, що вони там витворяють на станції.